двадцять третього та двадцять четвертого лютого у Прилуках відбувся масштабний боксерський турнір, присвячений Дню захисника вітчизни. Організаторами змагань виступили Прилуцька райдержадміністрація, фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» та Прилуцький курінь імені Івана Сірка. Церемонія відкриття змагань відбулася двадцять третього лютого, і на ній були присутні немало поважних гостей. Що ж стосується глядачів, то вони повністю заповнили актову залу агроколеджу, де і проходили бої. І там, як то кажуть, не було де яблуку впасти.
З величезним задоволенням вітаю учасників і гостей турніру з боксу, який вже знайшов традиційну прописку в стінах Прилуцького агротехнічного коледжу. Впевнений, що його учасники своєю фізичною підготовкою, високим духом боротьби підтвердять, що не перевелись в Україні її справжні захисники.
Закінчилася церемонія відкриття гімном України, який цього разу пролунав у живому виконанні на скрипці. А вже після усіх офіційних урочистостей і розпочалося все те, на що так чекали глядачі – видовищні боксерські поєдинки. Окрім місцевих спортсменів, участь у змаганнях взяли бійці з Києва, Чернігова, Черкас, Сум, Ічні та Варви. Загалом в рамках турніру були розіграні двадцять п'ять комплектів нагород. Варто відзначити, що прилучани проявили себе дуже добре та максимально викладалися в усіх поєдинках задля перемоги. Публіка палко підтримувала наших спортсменів, за що вони й віддячили їй перемогами. Серед прилучан чемпіонами турніру у своїх вікових та вагових категоріях стали Денис Ткаченко, Максим Касьян, Руслан Кулик, Ігор Харченко, Артем Гайдай, Андрій Кальмуцький, Олександр Пугач та Леонід Назім. А в єдиному протистоянні за правилами кікбоксингу перемогу здобув прилучанин Артем Борсук. Окрім цього, в індивідуальних номінаціях отримали нагороди найкращі бійці турніру. Представник Черкас Дмитро Чирва здобув приз за кращу техніку, Артем Середа з Сум за волю до перемоги, а прилучанин Артем Гайдай завоював титул найкращого боксера турніру.